Правда, що, наприклад, інженерія – це нова айтішка, або яка професія зараз це умовно нова айтішка? Чому я питаю? Тому що, дивись, от у мене подруга, вона інженер.
Мгм.
Тобто, мало того, що ще інженер, ще й дівчина-інженер. І, відповідно, коли вона приходить зараз на вакансію, дивиться, от, е, каже: Саш, та я в шокі від зарплат. Ну, типу, приємно вражена, тому що зараз мене хочуть усюди. Тому що якщо до війни е, мілітарі, да, якби це не було так розвинено, і ти на заводі вважаєш, а, ти на заводі працюєш, ну, понятно, ясно. Да, тобто ця історія була така щось незрозуміла, і зарплата була...
Тут абсолютно погоджуюсь, дійсно, тому що у нас зараз е, надзвичайно сильно розвивається взагалі цей напрямок, все, що пов'язано з проектуванням, з інжені... з е, інженерією. Ми розуміємо, для яких цілей так воно і має бути, і це все чудово, тому з'являються ці нові можливості, яких в цілому навіть гіпотетично не могли ми собі уявити там декілька років тому. Е, Тому з цієї точки зору е, так погоджуюсь. Ем, і більш того, такі технічні спеціальності, які, е, знаєш, як зараз підемо по тонкому е, льду, що типу вважалися чоловічими професіями.
Да.
Так зараз багато компаній взагалі пере, е, е, створюють навчальні програми всередині своїх компаній, переналаштовують, і вони беруть жінок і вони навчають. Е, От виробнича компанія, з якою я була в проєкті, е, то там для будівництва сонячних електростанцій залучають жінок, і це вже там у них який п'ятий чи шостий потік, вони набирають жінок, навчають їх на різні е, е, там і е, монтажники, і проєктувальники, і там і так далі.